Подкаст про головні новини у Харкові та області на шістнадцяту годину двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Сьогодні російські терористи завдали чергового масованого ракетного удару по Україні. Про це у ранковому зведенні повідомляє Генштаб Збройних сил України. За даними головкома Зе Се У Валерія Залужного, над Україною збили двадцять одну із двадцяти трьох ракет, що запустив ворог. Проте глави обласних військових адміністрацій вже повідомили про трагічні наслідки. Наразі відомо про п'ятьох загиблих, серед них дворічна дитина. Харківщина під ракетний удар о четвертій ранку не потрапила, але протягом доби ворог активно обстрілював регіон із мінометів та артилерії. Минулої доби російські окупанти продовжували обстрілювати прикордонні та прифронтові населені пункти Харківського, Чугуївського, Куп'янського районів області. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Під ворожим вогнем перебували, зокрема, Липці, Бугаївка, Козача Лопань, Вовчанськ, Кам'янка, Петропавлівка, Дворічна, Лиман Перший та інші міста і села, зазначив Олег Синєгубов. Генштаб Зе Се У поінформував раніше про те, що під обстрілами опинилися двадцять населених пунктів Харківщини. У селі Токарівка Дергачівської громади машина бригади «Харківобленерго» підірвалася на міні. Про це повідомив начальник слідчого управління облуправління Нацполіції Сергій Болвінов. За його даними, працівники обленерго їхали ремонтувати мережі, і по дорозі їх машина наїхала на вибуховий пристрій. Один член бригади загинув, четверо енергетиків отримали серйозні травми. Протягом останнього тижня вибухотехніки розмінували майже сімнадцять кілометрів ділянок автошляхів та майже сто сорок один кілометр ліній електропередач. Також вони обстежили чотири об'єкти. Про це повідомили у Департаменті цивільного захисту Харківської обласної військової адміністрації. За цей період чотириста один раз залучали саперів. Завдяки їхній роботі підключили до електромережі двісті п'ятдесят п'ять абонентів, з яких п'ятдесят чотири повторно після обстрілу. Питання щодо роботи пляжів у Харківській області розглядатимуть окремо по кожній із зон відпочинку, розповів медіагрупі «Об'єктив» начальник головного управління Де Ес Ен Ес України в Харківській області Олександр Волобуєв. сорок відсотків території Харківської області практично або потенційно заміновані. На них знаходяться вибухонебезпечні предмети і по кожному з пляжів будемо окремо розбиратись, сказав Волобуєв. У Чугуєві вже заявили, що купатися у місцевих водойомах цьогоріч не рекомендується, як і влаштовувати на пляжах пікніки. Водночас у Зміївській громаді повідомили, що комунальники підготують до літнього сезону пляжі на річках Сіверський Донець та Мжа.
Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому телеграм-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.